Короче, тут футбік, короче, кубиком. І старичок Нєкіт зарисувався до малолеток. Потому що йому немає з ким тусуватися. Тільки одні, короче, футболісти кубиком. І він, короче, <laughs> в одні ворота валять. <laughs> Пригають і, короче, грають в футбол. Нєкіт ще ж даже щось трохи може. Гол! Старичок Нєкіт забив! <laughs> Я в шоці. Хлопці, ви чого йому піддаєтеся, цьому старичку? Це ж вже старичок уже. Ні, конечно. Опа. <laughs> Опа. <laughs> Опа, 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 опа. Опа, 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 по кругу, по кругу. Опа. Подножка, штрафний. Прям в ногу зарядив. Штрафний надо бить. Червону карточку тобі. Бий штрафний. Да. <laughs> Давай, тобі положили, бий штрафний. Мимо, мимо штанги полетів. Що, старичок, як воно ганяється? Аж червоний даже вже. Йо-майо. Нєкіт старичок. <laughs> Ой, помалу, дівчинка маленька, помалу, хлопці. <laughs> Викидають м'яча руками. Помалу, Нікітос, помаленьку. Нам така муненька. Це, мабуть, парень на футбол ходить, да?
Я так само.
Тоже на футбол ходить. Що, м'яча поміняли вже, все, м'яч уже другий. Чорний м'яч став. Опа, гол! <laughs> Забив, забив, молодець. Гол! Ще один. Ну ти воротар не стояв. Опа, м'ячика вашого забрали. <laughs> М'ячика забрали, все. Конфіскували м'яча. Маленька така конфіскувала. Да. Так що отак, короче, время проводить старий, старий Нєкіт. Короче, пытается наказать молодежь. Опа. Опа, викидав.
Опять!